Там термометр, зараз подивлюся в тіні.
Ну а як ви рятуєте зараз таку спеку?
Ну от так, от елементарно, от заливаю водичку і все, як рятую.
А коли ви не вирощуєте персики?
Вижу на дно, або вижу і не поступаю. То ще коли не вичерпав.
Як кажуть, я вже казав.
Нам тут найкраще записати.
Риби доповіді не бачу. Риби доповіді не бачу. Риби доповіді не бачу.
Він кидає. Вони виведені труби, які кидають прямо в Санси, в ярки і так далі. Потім дивують.
Риби доповіді не бачу.
Давайте їдемо! Їдемо, быстро! Ні. Ідемо! Але я. Слухай ти!